18 серпня журналістам стало відомо про знайдені рештки поховання, яке викопали під час земляних робіт біля парку Слави. Як повідомили працівники тепломережі, роботи ведуться через перенесення підземних комунікацій внаслідок будівництва дерев'яного храму поруч. Знайдені людські рештки не викликають подива у істориків, адже тут раніше було католицьке та єврейське кладовище.
Так сказати, ми знаходимося на краю колишнього католицького цвинтаря, яке почало формуватися в кінці 18 століття. Якраз перед входом ну, в парк Слави, воно і, так сказати, перше поховання, і далі йшли до кінця парку, до вулиці, а вже за вулиці там було православне кладовище. Почалося це кладовище, якщо була раніше традиція ховати покійників біля церков і костьолів, то в кінці 18 століття, після того, як пройшла велика чума 1772-73 років, прийнято рішення робити кладовище за межами населених пунктів, і тому тут почали, так сказати, виділили місце для католицької парафії.
Місцеві греко-католики виголосили бажання провести поминальну службу на місці знахідки.
І сьогодні ми маємо такий факт знаходження останків наших померлих співмешканців, особливо людей католицького, римо-католицького, греко-католицького віросповідання тут в парку Слави в зв'язку з проведенням певних земляних робіт. І оцінку вже дав експерт, наш археолог Олексій Стародуб. І оскільки згідно християнської традиції факт наявності вже піднятих останків вірян, ми сьогодні проведемо тут панахиду за померлими спільно з конфесією Римо-католицької церкви, щоб дати останню шану цим останкам.
Наразі кістки та фрагменти гробу знаходяться на експертизі у Білоцерківському відділі поліції.
16 серпня близько 11 години 30 хвилин до Білоцерківського відділу поліції надійшло повідомлення, що під час здійснення ремонтних робот на площадці поблизу парку Слави, це на перехресті вулиці Ковбасюка та Героїв Небесної Сотні, під час цих ремонтних робіт було виявлено рештки скелету людини. Дані рештки вилучено, вони на даний час знаходяться в другому відділі Білоцерківського відділу поліції і проводиться перевірка.
Після всіх аналізів рештки людини будуть перепоховані.
Зараз пройдуть експертизу, все визначиться, потім Буде надан дозвіл на перезаховання, буде перезаховані ці всі останки, тобто буде соблюдена вся процедура.